У нас сьогодні просто тематичний жіночий етер виходить.
Це чудово, бо жінки – то краса, творчість, тепло та світло. Дякуємо всім нашим героїням фронту і героїням тилу. Тим, хто захищає батьківщину зі зброєю в руках, хто рятує дітей.
Хто невтомно волонтерить всі дев'ять місяців повномасштабного вторгнення і невтомно або попри втому робить свою справу, як героїня наступного матеріалу в етері «Ранку вдома».
Ну, так старалися зробити якийсь свій маленький внесок, щоб підтримати наших хлопців, щоб подарувати їм якийсь домашній затишок, свої якісь, свої, свою вдячність так хотіли висловити.
У Вінницькому мікрорайоні Хутір Шевченка жінки випікають домашні солодощі для українських воїнів.
Все почалося на цій кухні. Почалося все з того, що госпітальні волонтери попросили допомоги у вигляді домашньої випічки для наших хлопців. І ми, у нас є група наша хуторська, запропонували людям зібрати кошти і продукти, щоб можна було робити великі об'єми випічки. І почали працювати.
Ольга, Тетяна і Світлана – виховательки в дитячому садочку. З початком повномасштабного вторгнення залишились без роботи, але не без віри та наснаги. У жінок багато знайомих і близьких служать у лавах Збройних сил України, тому сидіти, склавши руки, вони не збирались, почали робити те, що добре вміють.
Спочатку ми починали, пекли, ну, до десяти ящичків, можна сказати, якби, якби на пробу. Потім нас вже почали якби хвалити, що у вас з кожним разом краще і краще. Об'єми почали збільшуватись. Зараз ми печемо до, буває до тридцяти, до сорока ящиків.
Тільки уявіть, це майже п'ятдесят кілограмів випічки щоразу. Продуктами та грішми допомагає місцева громада. Хтось донатить кошти, інші діляться варенням і закрутками, які дівчата використовують у своїх рецептах.
Рецепти провірені з дитинства, бабусині рецепти, які ми користуємося в своїх сім'ях. Зазвичай ми печемо рогалики, рогалики з різною начинкою, струдлі, пиріжки, заливний пиріг, який і швидко, і смачно, і гарно він зберігає свої харчові якості. Кожна з нас вже знає свій хід роботи. Наприклад, я відповідаю за печиво. Печиво, ну зазвичай, як ми вдома, да, одну порцію. В нас виходить, наприклад, печива п'ятнадцять порцій. Оце я стою і замішую. Ольга в нас відповідає за пиріжки та струдлі. Таня в нас рогаликами займається.
До доброї справи долучаються не лише дорослі, а й діти хутора Шевченка. Вони роблять для захисників малюнки, які складають разом із випічкою.
Малюю я зі своїм другом, малюю зі друзями, ходимо в бібліотеку, там малюємо багато малюнків.
Малюємо там всякі, буває кораблі, буває якісь розмальовки, розмальовуємо, літаки, вертоліти, ну і багато чого.
Запах свіжого домашнього печива нагадує нашим захисникам про рідний дім і коханих, які їх чекають, а дитячі малюнки додають сил і мотивації, каже Андрій. Чоловік розвозить готову випічку разом з іншими необхідними речами. Частину віддають до Вінницького військового шпиталю, решту Андрій везе на передову.
Якщо їздимо на фронт, Бахмутський напрямок, Ніколаївський напрямок, веземо на, на передову до наших хлопців. Знаєте, коли відкриває з рулетом там, і чи з якимось печивом відкриває ящичок і цей домашній запах, от о, так, от так моя мама пече, чи так пече моя дівчина, чи так пече моя жінка. Вони радіють, як діти, як діти радіють. Приїхала кусочок дому.
На питання про втому волонтери, посміхаючись, відповідають: на це немає часу. Ніхто не скаржиться, навпаки, беруться до роботи з полум'ям в очах і любов'ю в серці, адже розуміють, що докладають зусиль заради перемоги.